п'ятнадцятого лютого, коли українці святкують Стрітення Господнє, мало хто знає, що цей день ще є святом для богопосвячених осіб. І обраний він був не випадково, адже має певний символізм.
Так як Мати Божа приносить Ісуса згідно старозавітнього закону і жертвує Богові, виконуючи цей закон, це, це пожертвування себе Богові, що роблять також богопосвячені особи, складаючи обіти убогості, чистоти і послуху. Тому саме це свято є вибране як свято богопосвячених осіб.
Нині монахи і монахині зібралися на літургію у храмі святого Василія Великого, яку очолив Блаженніший Святослав. У своїй промові глава Української греко-католицької церкви привітав клір і наголосив на ролі цих особливих людей у житті церкви та України.
Богопосвячена особа у церкві сьогодні кожному з нас передає можливість зустріти особисто живого Христа, який є присутній сьогодні у храмі так, як Він був присутній у храмі тоді, коли Симеон і пророчиця Анна його отримали з рук Пречистої Діви Марії. Особа, яка посвячує своє життя Богові, стає світильником, з якого світить усім нам Христове світло життя.
Місія монашества схована за стриманістю і християнською покірністю. Той, хто обрав собі такий шлях, передає світу спасіння, а кожному з нас світло Божого Слова і закону. Наталія Критович, Денис Фурдин, Олександр Савранський, Zhyve TV.